Ні, Юра, тут треба видуть спочатку, тому що ти камні собереш.
Переключайте сейчас, переключу. Ой, тут ще й обороти он регулюються.
Угу. Давай, видувай. О. Спочатку треба видути. Позбирав каміння. Тут я збираю дощову воду для поливу кімнатних квітів. Ось так видуває. Ось таку штуку, таку іграшку собі купив чоловік, бо йому надоїло замітати це листя в дворі. Особливо після останньої такої бурі листя дуже багато надуло в двір і прийшлося йому його прибирати. Тепер віник не треба. Всім привіт! У мене чоловік учора поїхав, їздив на шопінг, поки я працювала у теплицях. І купив собі таку гарну річ, такий пилосмок, яким можна видувати листя, збирати листя. Ну, не тільки листя можна збирати, і тирсу, наприклад, якщо щось майструвати в якійсь мастерській. І також цим Пилосмоком можна дути повітря, навіть нам знадобиться ця річ у теплицях, коли навесні у нас зацвіте полуниця. І хто зі мною давно, той бачив, що у мене чоловік працює бджілкою. І він <laughs> носить важкий оприскувач бензиновий на спині і дує на квіточки, і так проходить опилення полуниці тоді, коли немає можливості відкрити теплиці з двох сторін, якщо холодно, наприклад, або коли бджоли не вилітають, якщо теж прохолодно або дощі, то бджоли ж сидять у вуликах, вони не вилітають. А полуниця, якщо її не опилить, то буде корява ягодка. Вона, звичайно, опилюється теж і вітром, і просто відкриваєш, як сквозняк робиш, полуниця опилюється. Але ж все одно треба допомагати більш якісному опиленню. І ми таким чином опилюємо полуницю. Тож цей пилосмок, він легкий, дуже зручно його буде приміняти у теплицях, коли не буде змоги опилювати іншим способом. Тож ми купили гарну річ, і, звичайно, я не залишилася в боргу. Учора ми сиділи ввечері, я переписала всі свої сорти полуниці у окремий зошит. Я кожного року так роблю, тому що якісь сорти прибувають, якісь, з якимись я прощаюся і їх видаляю. У цьому році я видалила пейнбері сорт, це біла полуничка, вона мені не сподобалась, і також видалила каму. З цими двома сортами я попрощалася, тому що я дуже давно займаюся полуницею, і якщо мені сорт декілька років він мені не подобається, і отзиви за нього не дуже гарні, то я просто прощаюся з ним, тому що залишається, освобождається місце для нової полуниці. Ну, а так як я перерахувала і в мене 77 сортів, то сказала чоловіку, що не вистачає 3 сорти, то щоб було 80 сортів. І він говорить мені, ну, замов, раз не вистачає. І от я знайшла людину, яка працює із італійським розплідником і реалізує фріго рано навесні. Тож я попросила, мені вислали прайс, і я сьогодні займаюся вибором сортів. Звичайно, я виберу не три сорти, тому що там дуже великий вибір. Багато із цих сортів у мене вже є, хоча можна було б і оновити, але ціни не такі маленькі, тож, звичайно, я буду виписувати ті сорти, яких у мене немає. І я зараз займаюся сьогодні вихідний, і сьогодні займаюся, продивляюся про ці сорти відео, щоб я мала якесь уявлення про ці сорти, так як про якісь я знаю, про якісь я чула. Тож навесні у мене буде ще поповнення моєї колекції, чому я дуже рада. <laughs> Це, ну, у мене, коли я купляю якісь нові сорти, я завжди радію, тому що, ну, ми вже полунично залежні. Тому ось так проходить <laughs> те, що я замовляю нові сорти полунички. Виписала собі ось цілий список. І тут, і тут. Ще до ремів не дійшла, реми не виписувала ще собі, а виписала суперранні, ранні, середні, середньоранні, середньопізні і пізні сорти. З якихось виберу хоча б сортів 8. Там можна по 25 штук, але брати треба 100 штук всього. А можна по 25 штук різних сортів. Ну, так як саджанці не такі дешеві, то, звичайно, буду брати якомога більше сортів, щоб їх розвести. На це піде рік, і через рік у мене вже буде більше сортів. Тож ось так, всім миру, добра, всього найкращого, і все буде Україна. Обов'язково покажу навесні, коли приїдуть мені саджанці. Всього доброго!